Отже, шановні колеги, оголошую до розгляду перше питання: проект Закону про Державну програму економічного і соціального розвитку на 2012 рік та основні напрями розвитку на 2013-2014 роки. Доповідач – перший віце-прем'єр-міністр, міністр економічного розвитку і торгівлі Андрій Петрович Клюєв. Співдоповідач – голова підкомітету Комітету з питань економічної політики Олексій Віталійович Плотніков. Будь ласка, Андрій Петрович.
Шановний Володимире Михайловичу, шановні народні депутати! Минуло тільки півтора року з моменту приходу нашої коаліції до влади. За цей період вдалося відновити позитивні тенденції до економічного зростання та забезпечення соціальних гарантій. Проте за попередні роки в системі державного управління майже повністю втрачені функції соціально-економічного планування і розробки дієвих державних програм. Залишились лише прогнози та купа неузгоджених між собою та з можливостями бюджетного фінансування державних цільових, галузевих та регіональних програм, більшість яких потрібно було переглянути. Через це, зокрема, неможливо було забезпечити планомірний та збалансований розвиток економіки, уникнути міжгалузевих диспропорцій, неузгодженості попиту та пропозиції на споживчому ринку, в тому числі дефіциту тих чи інших продуктів. З цієї причини недостатньо уваги приділялось розвитку тих секторів економіки, що працюють на внутрішній ринок. В результаті втрачено багато робочих місць, загострились соціальні проблеми. Країна отримала величезне від'ємне сальдо зовнішньої торгівлі і погіршення стану платіжного балансу. Виробничі програми галузей формувались без врахування потреб суміжних галузей, реальних потреб та платоспроможного попиту населення. Це стримує прогресивний розвиток країни, послаблює зусилля влади та нівелює ефективність реалізації економічної і соціальної політики. Крім того, негативно впливає на міжнародний імідж країни, закріплює її низькі рейтинги за багатьма критеріями та оцінками. Для виправлення ситуації та вдосконалення системи державного управління і регулювання на тлі масштабних економічних реформ необхідно запровадити нову модель соціально-економічного розвитку країни та відповідного програмного управління. З цією метою Кабінет Міністрів України за участю місцевих органів виконавчої влади підготовлено проект Державної програми економічного і соціального розвитку України на 2012 рік та прогнози на 2013 і 2014 роки.
Програму побудовано з урахуванням раніше схваленої урядом концепції, на основі положень якої було започатковано бюджетний процес 2012 року. Ми змінили підхід по підготовці такого роду документів. На основі оцінок соціально-економічного стану кожного регіону і оцінок стану галузей економіки ми визначили потенціал розвитку національної економіки. Параметри розвитку країни у наступному році характеризують зведені соціально-економічні показники, що представлені в програмі в галузевому та територіальному розрізах, побудовані на базі даних підприємств, організацій та установ щодо їх виробничих програм та проєктів. Іншою особливістю державної програми є те, що вона стала основою для формування та раціонального використання державних фінансових ресурсів відповідно до визначених цілей, пріоритетів і завдань. Програма являє собою комплексний, збалансований та узгоджений документ, спрямований на реалізацію державної політики в усіх галузях економіки та соціальної сфери, на всіх напрямах державного, суспільного і людського розвитку. Цей документ чітко окреслює пріоритетні завдання та шляхи їх досягнення, а також оцінює необхідний фінансовий ресурс. Метою програми є послідовне підвищення рівня та якості життя громадян на основі економічного зростання, яке, у свою чергу, буде ґрунтуватися на створених державою умовах для позитивних структурних зрушень, підвищення національної конкурентоспроможності. Саме за логікою від стабілізації до зміщення акцентів у бік перебудови економіки уряд і формував програму. Стратегічною базою документу є передвиборча програма Президента України Віктора Федоровича Януковича "Україна для людей" та програма економічних реформ на 2010-2014 роки "Заможне суспільство, конкурентоспроможна економіка, ефективна держава". У програмі з кожного напряму реформ визначені наступні пріоритети. Перше – це забезпечення умов для соціально-економічного зростання. Друге – модернізація виробництва та інфраструктури. Третє – підвищення соціальних стандартів. Четверте – посилення ролі регіонів у забезпеченні зростання економіки та підвищення їх відповідальності за вирішення соціальних проблем. П'яте – зміцнення обороноздатності держави. Шосте – захист прав і свобод громадян, зміцнення законності та правопорядку. Сьоме – розвиток міжнародної співпраці. Основні завдання програми. Перше – поліпшення умов життєдіяльності громадян, підвищення рівня зайнятості, створення нових робочих місць, зниження темпів інфляції, скорочення рівня бідності. Друге – Покращення якості та доступності освіти і медичного обслуговування. Третє. Забезпечення продовольчої, енергетичної та екологічної безпеки. Четверте. Створення сприятливих умов для ведення бізнесу. П'яте. Відновлення довгострокового кредитування підприємств і домогосподарств. Шосте. Залучення інвестицій та прискорене відтворення виробничого капіталу. І сьоме. Послаблення диспропорцій у розвитку регіонів, насамперед через розвиток їх економічного потенціалу та інвестиційної привабливості. Цього року ми розробили програму на рік плюс два, оскільки одним з основних елементів реформи стратегічного планування в державі в рамках виконання програми економічних реформ є ефективна гармонізація соціально-економічного та бюджетного планування. Під час розробки проекту програми ми виходили з того, що сьогодні вкрай необхідно впровадити в практику діяльності уряду сучасні методи оцінки ефективності бюджетних витрат. Враховуючи широкомасштабне проведення реформ в державі з точки зору кінцевих цілей соціально-економічних перетворень та обов'язкове узгодження цих цілей з досягнутими результатами. А перехід від короткострокового до середньострокового планування зорієнтує бюджетний процес на прозорий розподіл коштів та максимально ефективне управління бюджетними ресурсами відповідно до пріоритетів державної політики. Саме середньострокова держпрограма має стати своєрідним ядром всієї системи управління, взаємозв'язку стратегічного планування, бюджетного планування, прогнозування законотворчої діяльності та організаційних заходів. Програма охоплює всі сектори, а не лише державний сектор економіки. Їх показники та заходи з визначенням необхідних на 2012 рік ресурсів за джерелами фінансування. Тому у програмі забезпечується комплексний зв'язок між розвитком окремих сегментів економіки та соціальним прогресом. Так, наприклад, завдання щодо розвитку внутрішнього ринку потребує підвищення купівельної спроможності населення. Цього можна досягнути лише шляхом зростання оплати праці, пенсійного забезпечення та інших соціальних виплат, рівень яких залежатиме від нарощування обсягів виробництва товарів та послуг, а також